Добрий день, малята! Відгадайте загадку та дізнайтесь, хто до нас завітав. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг і до теплої весни поринає він у сни. Так, діти, це ведмедик до нас завітав. Привітаймося з ним. Добрий день, ведмежатко! Ведмедик прийшов нас попросити, щоб ми допомогли йому приготуватися до прийому гостей, пригостити їх чаєм. Допоможемо йому. Давайте візьмемо стіл. Чим потрібно накрити стіл? Скатертиною. Давайте накриємо. Ось так. А на чому будуть сидіти гості ведмедика? Так, на стільцях. Добре. А що потрібно ще для чаювання? Що це? Чайник. Навіщо потрібен чайник? Звичайно, наливати чай. Так, що це, діти? Чашка. А навіщо потрібна чашка? Пити з нею, пити з неї чай. Є? А що це, діти? Це блюдце. Навіщо потрібне блюдце? Можна поставити на нього чашечку. Ось так. Або смаколики. А що це в нас, діти? Це цукорниця. Навіщо потрібна цукорниця? Для цукру. Ось так, з ложечкою. А що це, діти? Це чайна ложка. Для чого вона потрібна? Можна нею покласти цукор в чай або смакувати варення. Діти, скільки чайників? Один. А скільки чашок? Багато. Скільки цукорниць?
Одна. А скільки ложок у нас? Багато. Молодці. А ще ведмедик приготував для своїх гостей печиво різної форми. Подивіться, яке печиво. Це печиво в нас круглої форми, а це печиво квадратної форми. Погляньмо, діти, на квадрат. Обведемо його пальчиком. Подивіться, у квадрата є кути. Ось вони. Один, два, три, чотири. А також у нього однакові всі сторони одного розміру. А тепер давайте прикладемо до квадрата наш, наше кругле печиво. У круга є куточки? Ні. Давайте круг обведемо пальчиком. Ось так, бачите, воно кругле. Воно також може котитися. А квадрат не котитися не може. Давайте розкладемо квадратне печиво на квадратну тарілку, а кругле на круглу тарілку. Це в нас яке печиво? Квадратне на квадратну тарілку. Це кругле на круглу тарілку. Ось так, дивіться, гарненько ми їх викладемо. І квадратне викладемо гарненько. Діти, тарілка у нас яка? Велика, а печиво маленьке. Подивіться уважно. І квадратна тарілка яка? Велика, а печиво маленьке. Ведмедик з гостями попив чай, і нам потрібно прибрати посуд. Діти, уявіть, що це поличка шафи. На верхню поличку ми поставимо великі чашки, а на нижню маленькі. Подивіться уважно.
Де яка чашечка? Якщо ми покладемо ось так, то верхня в нас буде маленька чашка, а під низом велика, бо вона виглядає. А якщо ми зробимо навпаки, то зверху буде великий, велика чашка, а знизу буде маленька, бо маленька заховалася. Тому велику ми ставимо на поличку зверху, а маленьку на поличку знизу. Давайте ще раз так подивимось. Якщо зверху покладемо блакитну, нам її видно, вона маленька, а знизу велика чашка. Якщо ми блакитну покладемо під низ, то її не видно, тому що закрила її велика чашка. Верхня велика, а знизу маленька. Верхню ставимо на верхню поличку, а нижню на нижню поличку. І ще, дивіться, зверху маленька, знизу велика. А тепер міняємо місцями. Зверху велика, а знизу маленька, бо її не видно. Велику блакитну ставимо на верхню поличку, а бускову ставимо на нижню, бо вона маленька. На верхній поличці великі чашки, на нижній маленькі. Молодці, малята. Діти, ведмедику було з нами весело приймати гостей. Він дякує за допомогу. Але вже час нам прощатися. До побачення, до нових зустрічей!